Nintendo Wii – легендарна консоль, і стала вона такою, бо Nintendo прекрасно розуміла, що їх консоль гірша за конкурентів. Саме розуміння цього підштовхнуло інженерів, дизайнерів та компанію в цілому змінити вектор розвитку консолей з "все для всіх" в сторону казуалів та family-friendly. Основні конкуренти Wii, PS3 та Xbox 360 були набагато продуктивніші та мали в бібліотеці дійсно велику кількість різносторонніх ігор, але не так багато для казуалів чи паті-геймів. Тому 2 грудня 2006 року з'являється в продажі консоль, основний гімік якої remote-контролери, якими для керування потрібно рухатись. Це ідеально вписувалося у спортивні ігри, усілякі смішні паті-гейми, підштовхуючи гравців до активності. Nintendo влучила у яблучко, зайшла з тієї сторони, яку конкуренти навіть не розглядали. Хоч вона і отримала репутацію консолі для дівчаток, тим не менш загальна кількість проданих пристроїв 101 мільйон говорить про колосальний успіх. Виробництво Wii припинилося в 2011 році, залишивши значний слід в історії геймінгу.